Привіт. <laughs> Ти мене поки не обнюхаєш, не пустиш, да? Може, пішли там тіньочки посидим, чи ти зайнята?
Ні, мені ніколи.
Ти зайнята, що ти робиш?
Яблука на завтра тушу.
А, зрозуміла. Ну, я отут посижу.
А чого ти не хочеш сюди?
Так там, мабуть, жарко.
Та ну, я зараз чуть-чуть це поки чуть-чуть я прикручу ще.
Да? Раз ти тушиш. Привіт.
Привіт.
Хазяйка. Працює. Я нічого не хочу. <laughs> Ні кави, нічого не хочу.
Ні, я зараз буду обідати.
А ти обідай, а я там сяду.
У мене картошечка жарена.
Ну і смачного тобі.
Я ще не обідав. Ми тільки утром пішли, вибрали картошку рано.
А, оту сорокаденку чи.
Ну да, вибрали картошку.
Ага.
І тоді прийшли, Наташа пюре зробила собі, а я жарила.
Ой. О, це ж ти любиш жарену картошечку.
Ага, вже я не знаю коли.
Це з молоденької, Наташ?
Та ну молоду ж вибрали, а яку?
Ну, оцю, що вибрали.
Ну да.
Смачна?
Та картошка як картошка.
Що каже, там її пробувати, да?
Бери та їж та і все.
Я зрозуміла.
Що там її пробувати?
Ой, ну поня, ну тоді сідай, смачного. Наташа назбирала мені добриво. Зараз отут поставлю, висиплю в пакет, а відро віднесу. Аєчка, ти мене караулиш. Я несу відерце, ще й коробочок. Ти мене пустиш? Пускай мене. Іди, іди в подвал. Я не хочу, щоб ти сюди виходив. Ну, давай, пускай. У мене тут нема нічого. Нема, нема, нема нічого. Пускай. Пішов, улігся. І ти тут, красуня. Улігся. Жарко тобі, чи що? Ну да, 26 градусів. Лежи, лежи. Ой, Наталя вже там гуде. Наташ, тут відро поставить.
А?
Тут відро поставить.
Та отам під стіл. Під стіл постав.
А, добре, під стіл. Наташа жужить. Перетирає <laughs> яблучка. Це що буде, пиріг? <laughs>
Щас покуштую.
А ну. Ага, щас скажуть ложкою опять. <laughs> Смачне?
Смачне.
Ага.
Щас буду перетирати ще.
Да?
Да.
Ага.
Ще треба перетерти.
І потім що?
Тоді додати сахарку трошки, прокип'ятить і все.
І буде готово.
Да.
Все.
Клас, покажи.
Да.
Угу. Блендером збила. Густеньке, бачиш? Супер.
Собі додаємо роботу.
Ага. Роботи. Наташ, я пішла, йди закриєшся, бо ти забудеш. Все, пока-пока.
Пошли.
Аєчка, пока. Пішла. Наталя зайнята. Так, одне. Коробочку забираю. Все. Ти мені відкриєш і закриєшся. Ай, красунчик, лежи, лежи, кабан. Сьогодні такий вітерець був. Зараз тихо. Я взяла сікатор, ну, ножниці. Іду самшити, там позрізаю. Трішки, потихеньку, щоб вони мені дали кущик далі. І то не всі буду. Ось, бачите, це ще не дає приріст, а цей дає. Оце можна зрізати отак. І тут трошечки, хай кущик росте. О, не хоче. Ну, а тут оцей ряд ні, а далі буду різати. Міша, що ти ходиш? О, побіг, побіг, побіг. Ти голодний, мабуть. Сюди-туди бігає. Думала, поливати не буду сьогодні. Та яке там, тут так засохло. І зараз закінчую вже. Отак я трішки кінчики вверху зрізаю і буде куститися. Мені треба швиденько і таки пополивати. Так. Ну нічого, хороші самшити ожили. Ну, є і засушені ось поруч. Ну, а далі такі ось до кінця йдуть зелені-зелені. Навіть оці листочки салатові. Ну, ось один іще такий неживий навіть, <laughs> можна сказати. Ну, а може і оживе трішки підріжу. І зараз достаю шлангу і пополиваю. Думаю, встигну до темна. Ну, а як не встигну, світло тут включать, то мені все видно. Ну, тут ще нічого, а там то засохло все. Та вітер такий. Так я закінчую вже. Будуть гарні кущики. Віка говорила, сфотографуй, сфотографуй, я все забуваю. Тільки був дощик і вже все висушило. Суше конкретно.
Ой, я хочу фіалочку обрізати. Вже відквітли які квіточки, обновить трішечки. І що ще хочу? Я обіцяла Наташі, що я вирву портулак і посажу у неї там біля двору. І оце таким я буду займатися сьогодні ще. Ну, це багатенько я там назбирала, деякі сполола там, може не приживеться. Ну, це на цій плантації у мене їх було багато, цих портулаків. І ось у мене тут падалишня айстра, тут 5 кущиків. Ну, оцей я залишу, а ці от ямочки налила водою і зараз розсажу. Не знаю, яка, ну непогані були якісь, то хай росте поки що. Ці то гарні, ось скоро будуть квітувати. Великі, ось такі. І у нас, може, й дощик піде, то я, мабуть, не буду поливати сьогодні. Якщо, то завтра вранці встану і полью. Зараз розсажу айстри і піду в портулак Наташі посажу. Айстри посадила, вірніше розсадила. І посадила, пішла, Наталя там поле. Томати, ну я не брала, в мене нема карману і не брала телефон. Ну, і я посадила там у них 6 ямочок, і в ямочку по декілька штук. Хай приймаються. Наталя сказала, що в дворі, що Наташа садила, всі прийнялися. Тут я тільки одну побачила, жовтеньким квітує. Ну, тут, може, десь іще буде, я їм ще зірву. Ой, уже треба це помідорчики буде позривати, погані викинуть, гарні забрати. Ну, тут уже ніяк, мабуть, не прополиш. Ну, отам можна, там широкі рядки. І це я йду дивлюся. Наталя сказала, що Наташа говорить, що буде ночі дощ. Думаю, не буду поливати, мабуть. Так, ось, бачите, теж по камінцях росте бур'ян. Тут де гейхера. Ой, ну нічого, це небагато. Та я йду ж на кипариси подивитися, що вони тут. До ранку постоять, а то, може, дощик. Там волого. Зараз пройдусь отак. У нас тут музика в когось. Так.
Не знаю. Мабуть, не буду. До ранку достоють. От. А цей крайній зовсім вологий. Ну, а зранку потім все зроблю. Ну, все. Так ось. І день проходить. Малину я не дивилась сьогодні, може якась жменька зараз пройтись. І завтра оце зранку, якби ж мене хватило сил встати, я б прийшла і оце тут. Тут в мене оці два рядочки. Ну, це не так багато, і дощик, якщо пройде, то буде все добре. О, Господи, чихає сусід. Він завжди так чихає, я лякаюсь. Та зовсім мало, що це зібрала. І це ставлю в мисочку в холодильник. Ну, там у мене дві жменьки, а це і півжменьки нема. Ну, немає малини, в Наталі немає. Я ж бачу. Ну, це ж таке. Зато в мене там такий перець росте. Ну, ніяк показати, бо вже темно. Це воно на камері вроді нічого зараз. Ну, от я це поки малину збирала, дивлюся. Це ті перші, що Віка купувала. Оце вони довгі, жовті були. Ну, він чогось, здається, буде червоним, бо вже половина так почервоніла. От трояндочка в мене от біла квітує вже повторно. Та вже всі повторно квітують. Ось так. То я думала, оця думала, що пропаде. Я її пересаджувала. А вона нічого, ось квіточки викинула. Ой, ну що, пішла додому. Тут чисто. <laughs> Портулак майже весь. Може, десь і лишиться, я його ще сполю, бо він мені тут... Воно то гарно, дуже гарно, коли він квітує. Ну, якось трішки не те, що я хочу. От його добре садить десь у якийсь кашпо там. От. Ну, не по вгороду. Він потім і на помидори, і скрізь. Оце за двором хорошо вони придумали. Ну, хай. Наталя в мене брала і теж садила. Ну, вона садила перед входом в літню кухню, а там холодок. І він там не жив. А сонечко він любить.